Всім привіт, друзі!
Всім привіт, друзі! Це знову серія для подарунків.
Всім привіт, друзі! Всім привіт, друзі!
М, Подарунок дня. Так. М, Так.
Знову серія для подарунків. Знову серія для подарунків.
Якби ці подарунки в мене добре не збирались би. О, тут не збиралися. О. О. <laughs> Божевільне. Байрон. І отакий спрей. І все. А, ну, подарунки на цьому не закінчаться. Будете трохи й бій бачити. Але смішні моменти тільки. Та ну я Бері взяв. Забув, як я з сестрою грав. Вліта. Повезло, повезло. Не повезло, не повезло. Хай будуть, лишні в мене будуть. Ні, надіюсь, по- не повезло, не повезло. О, хайпер на Кенджі. Ой, йопересете, не повезло я. Не повезло, не повезло. А вибачте, далі серії не буде, я маю на гурток іти. Па-па-па-па. Всім.